Досить приємно в новому році бачитись разом з вами, бути на зібранні. Ще Господь нам дозволив збиратися на цьому місці, прославити Його ім'я. Я думаю, що кожен з нас, ми прийшли для того, щоб мати яке-то слово від Господа. І як нам сильно кортить почути те слово, яке саме потрібно для нас. Мабуть, кожен ставить якісь запитання, можливо, кожен просить: Господь, проговори в моє серце сьогодні, бо я хочу почути твій голос, щоб знати, як далі проводити своє життя. Можливо, потрібно де-то підправити свій свічник, можливо, потрібно десь переглянути, а можливо, просто потрібно більше славити нашого Бога. Бувають різні слова Господа до нас в наші серця. І ось коли пройшов старий рік і настав новий, то ми, мабуть, неодноразово задумуємося над тим, особливо коли перші дні ми хочемо якось догодити в цьому році, що вже почався, якось хочемо догодити нашому Богу. Хочемо чути Його слово, Його план дій в нашому житті і, знаєте, якось поставити, можливо, на зрівняння, а я так думав чи не так, а я погоджуюсь, Господи, з тобою до кінця, чи, можливо, не зовсім до кінця. Хочеться просто почути Слово Господнє. І Бог дає таку можливість почути Слово Господнє. Я хочу читати декілька місць, я зачитаю. Ми вже знаємо ці всі історії, я зачитаю декілька історій з Нового Заповіту. Але Бог мені поклав на серце, я хочу з вами поділитися цим словом. Я перше місце буду читати Євангеліє від Святого Івана з 5 розділу. Це історія про слабого при Віфезді. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим, і як Ісус його вгледів, що лежить, то, відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Таку історію, ми всі знаємо цю історію, вона для нас є не новою. Але я роздумував просто над цим словом, роздумував і думаю, ну Господь, ну наше життя таке, воно буває так цікаво. Ну давайте так по людському нашому розуму подумаємо, 38 років людина не може спуститися першою до цієї купальні.
Ну, скажіть, давайте я таку намалюю ситуацію просту. Ну, приходжу, допустимо, я до лікаря кожен день і записуюся в чергу, і вже так 38 років я хожу, і я не можу все дойти до того часу, щоб зайти в цей кабінет. Завжди там або вже 6 вечора закривається цей кабінет, і лікар говорить все наступного дня. І наступного дня я знову приходжу, знову записуюсь в чергу, і знову я не встигаю. То так, по-нашому людському, за 38 років можна було б цю історію комусь розказати з ближніх, розказати з оточуючих людей і сказати: ну пропустіть мене, я вже стільки часу тут довго. Або допоможіть мені зайти в ці двері, так, до цього лікаря. Або так же само, як з цим чоловіком, ну допоможіть мені, я вже стільки часу тут хворію, лежу. Упустіть мене, я хочу отримати це оздоровлення. По-людському давайте так подумаємо, хіба б люди б не согласилися б? Ну, нехай ви останетеся кожен при своїх відповідей, але я думаю, що десь би, ну знаєте, якби до мене людина звернулася з таким стажем хвороби, і я б знав би, що справді воно її вилікує, можливо б я пропустив би її. Можливо б я допоміг би їй війти туди, в цю купальню, і сказати: ну давай, ти вже так довго часу тут хворієш. Це був би добрий вчинок. Але чомусь от Ісус, коли Він був на цій землі, знаєте, от чомусь оця історія, вона була запланована, вирішення цієї проблеми саме тоді, коли прийшов Ісус Христос. Я думаю, що, можливо, він вже чув цей чоловік про цього Спасителя, можливо, і ні. Хоча з слів його ми можемо бачити, що, мабуть, він його не чув, тому що він до нього звертається як пане. Можливо, він би тоді вже б звертався до нього Господи. Але після зустрічі з Ісусом Христом цей чоловік отримав оздоровлення. Я хочу зачитати ще одну історію, також з Івана. Я вибірково буду читати. Це 4 розділ з 23 вірша, з 22 вірша. Це коли Ісус зустрівся з самарянкою біля колодязя. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. І як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Далі вона побігла, розказала своїм односельчанам, щоб вони пішли, подивилися, чи це не є Христос.
І з 39-го вірша тут пише: «З того ж міста багато хто із самарян в нього ввірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебував там 2 дні. Значно ж більш вони ввірували через слово його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі, бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу». Така ситуація, я так трошки відступлю від попереднього місця, і знову Ісус Христос мав зустріч з одною жінкою. І ця жінка пішла і розказала своїм односельчанам, кого вона бачила. І написано, що вони вірували по її слову. А далі написано, що вони вже їй говорили, що тепер ми віруємо не по твоєму слову, а тому, що ми самі бачили, чули і переконалися. Тобто, виходить, мало сьогодні чути про Ісуса Христа, мало сьогодні, можливо, бачити, які Він робить справи, потрібно самому прийти до Нього, зустрітися з Ним, я скажу, лице в лице, поглядом в погляд, і зрозуміти, і переконатися самому. Вертаюся до попередньої історії. Можливо, мало було для цього чоловіка, який був розслаблений стільки років, просто його оздоровити, і щоб він не зустрівся з Ісусом. Можливо, мало було, щоб хтось з інших людей його просто опустив в цю воду, для того, щоб він був здоровий. А чи може після цього він би і не знав би про Ісуса Христа? І, мабуть, було потрібно зустрітися лице в лице, поглядом в погляд, для того, щоб не тільки отримати оздоровлення, а отримати навіть спасіння в своєму житті. І ми читаємо, що ці люди, вони увірували, вони переконалися, і вони далі, я можу сказати, вони отримали спасіння. Якщо вони вірували в Ісуса Христа, вони отримали спасіння. І як вони підкреслили самі, не по тим словам, що вона їм переказала. Вони чули, а по тому, що вони вже зустрілися самі. Я ще одну історію прочитаю, теж вона нам досить цікава, така, досить знайома. Це Євангеліє від Луки, 8 розділ, 43-го вірша. «А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе он товпиться і тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. І далі жінка призналася. Вона призналася. І я так думаю, чи теж мені ці історії, вони є щось така, яка то істина для мене відкривається в моєму серці. Вона підійшла, вона розуміла, вона чула про Ісуса Христа. Інакше вона би не підійшла б до Нього, б і не торкнулася. Вона вже щось знала про Нього. Вона підійшла, торкнулася, вона отримала оздоровлення. Можна було розвернутися і піти.
Ісус Христос, хіба мало від тебе получають оздоровлення? Чому ти звертаєш увагу на цю жінку? Чому ти звертаєш увагу на те, що зійшла з тебе сила? Хай собі йде, вона оздоровилася, вона получила те, за чим вона йшла. Не звертай на це увагу, іди далі, біля тебе стільки багато людей, які хочуть оздоровитися. Роби далі свою справу, проповідуй далі своє слово. Ні. Він зупиняється і каже, хто до мене торкнувся? Давайте подивимося, він шукає погляду, він шукає зустрічі з тою людиною, яка потребує його помічі. Не просто вздоровлення дати їй, не просто подати руку, він шукає зустрічі лице в лице, поглядом в погляд. Для неї було б недостатньо б того поздоровлення. Но коли він вже звернувся до неї і вона призналася, він їй дав не тільки оздоровлення, а він сказав, що її віра спасла її. Тобто я ще раз говорю, що мало просто знати про Ісуса Христа, мало просто чути про Нього, мало просто чути по яким-то розказам, по свідоцтвам про те, що Ісус щось робить. Мало навіть того получати від Нього яке-то вздоровлення чи яке-то благословіння, потрібно з Ним зустрітися лічно. Особисто подивитися поглядом, очима своїми подивитися в Його очі. В нашому житті так чомусь часто говорять, що по очам людини можна багато що розказати. Ми дивимося, дивлюся на сестру і можу сказати, вона сумує. Дивлюся на другу сестру і можу сказати, вона радіє. А дивлюсь на брата і думаю, мені здається, що він на мене щось має. Ну, ви розумієте, да, про що я? Ми можемо по очам вже хоч трошки судити. Погляд Ісуса Христа, про що Він нам сьогодні говорить? Коли ми чуємо Слово, коли ми зустрічаємося з Ісусом, що ви бачите в очах Ісуса Христа? Як Він дивиться на наше життя? Як Він дивиться? Він дивиться, дитино, ти гарно робиш, ти поступаєш. Є яка-то посмішка, можливо, на його лиці. Він задоволений твоїм життям. А може, ти і ніколи не дивився в його погляд, і не шукав його лиця, і не хотів з ним зустрітися, а чи тобі достатньо було отримати оздоровлення, просто поспілкуватися з іншими людьми про нього? Ні, потрібна особиста зустріч. Ще одну історію не буду читати, розкажу просто Закхей. Ми знаємо про нього. І він знав про Ісуса Христа, бо виліз на дерево. Він почув, він хотів подивитись, хто то такий. Ну скажіть, яка різниця, якби він просто виліз, подивився б, почув би його слово, хіба він би не покаяв бися? Хіба він би не прийняв би Ісуса Христа в своє серце? Може і ні, ми не знаємо. Христос пройшов, але він звернув увагу. Він звернув увагу на Закхея. І знову був лице до лиця, погляд до погляду. І в цей дім прийшло спасіння. І в цей дім прийшло спасіння.
Іван в об'явленні, він описує, коли він бачив в видінні людського сина, тобто Ісуса Христа, він порівнює його очі як полум'я вогняне. Ми часто так з молоддю, я чув, ми говоримо, я думаю, можливо, і старші так говорять, що є три речі, якщо не помиляюся, від яких не можна відірвати погляд. Як тече вода, як робить інша людина, коли ми дивимося на працю. Ну, не то, що не відірвати погляд, а можна без перестанку дивитися. І як палає вогонь. Я думаю, можливо, я можу, звичайно, помилятися, але я думаю, можливо, є яка-то істина в тому, що Іван їх порівняв ці очі так. Мабуть, можна в них дивитися без перестанку. Мабуть, коли ми будемо дивитися в них погляд в погляд, зустрічаючись з ним, нам, мабуть, не перехочеться це робити. Відчасти ми сьогодні мали зустріч, я скажу, з його плоттю і з його кров'ю. З його плоттю і з його кров'ю. Але якщо ми і особисто з ним не зустрінемося в нашому серці, якщо ми особисто не прийдемо, можливо, до Голгофи і не подивимося на те, як він висів на хресті, в його обличчя, просто не подивимося в його очі, можливо, для нас це нічого й не буде значити. Можливо, це і останеться хлібом і вином. А якщо ми мали з ним зустріч, то це останеться плоттю і кров'ю, яка дає нам сили жити, яка укріпляє нас у вірі. Можливо, скажу так, можливо, в нас, серед нас, і інколи і я так навіть думав, що достатньо просто послухати, посидіти, послухати свідоцтва. Інколи, знаєте, воно так надимає, піднімає, піднімає, і так, і ти радієш за другого, радієш. Але проходить деякий час, і воно так вщухає, вщухає. А потім, знаєте, коли зустрічаєшся з якимось випробуваннями, то ти розумієш, що свідоцтва інших людей, вони тобі не допоможуть, поки ти сам не зустрінешся з Богом. Лице в лице. Знаєте, ще одну таку думку з цих історій всіх підкреслю. Він, Ісус Христос, Він не ставив себе якоюсь такою людиною недоступною, важкою. Можливо, такою, знаєте, занадто високою, гордою, або якимось таким помпезним. Він не ставив себе за такого. Він завжди давав. Він завжди показував те, що він хоче спілкування з людиною. Він завжди показував те, що він хоче зустрічі один з одним. Нехай Господь кожному нам допоможе сьогодні задуматися, адже ми хочемо отримати Слово.
Знаєте, і те слово, воно буде набагато сильнішим, якщо ви получите з Його уст це слово. Не з моїх, можливо, не з братських, а якщо ви особисто зустрінетеся з Ісусом Христом під час служіння. Так, це може бути проповідь, але ви почуєте це в серці, це є погляд Ісуса Христа, це є зустріч з Ним. І це слово перемінить набагато більше життя, чим просто оздоровлення, чим просто відповідь на нужду. Воно спасе ваше життя. Можливо, хтось є на служінні, я не знаю. Можливо, Бог буде говорити, можливо, хтось в перший раз прийшов. Нехай Господь управить кожним серцем, і нехай нам дасть справді почути і зустрітися з Ним особисто. Амінь.